In Japan, I hope to learn from your experience in restoration cities and territories. The war in our country is going, so along with the reconstruction and restoration of critical infrastructure, I would like really to learn from you and from your experience in protecting these facilities.
Відбувається кооперація між урядом, місцевим самоврядуванням і японським народом, як вони разом у співпраці відроджують свої землі, які постраждали від тих чи інших катастроф. Саме більше, що мене вразило, що все ж таки вони віддають перевагу становлення робочого середовища, відродженню промисловості, індустрії. Вони дають людям, які потерпіли від якоїсь катастрофи, в першу чергу роботу, щоб вони соціалізувалися і отримали якусь заробітну платню, на яку потім живуть і вливають в економіку тих же регіонів.
Так, нам дуже корисний досвід японського уряду взаємодії з місцевою владою. Лише взаємодія може дати ефект швидкого відновлення в державі.
Був корисний досвід і того, що вдалося, і того, що не вдалося місцевій владі при відновленні. Також, коли ми говоримо про відновлення, ми маємо будувати краще, ніж було, тому що, щоб люди поверталися, треба створювати умови набагато краще, ніж вони були до цього. Ну, особисто мене вразило, наскільки це був комплексний, прорахований і людяний підхід, що скільки людей до цього докладали зусиль, скільки людей було до цього, да, залучено, і який результат, що тільки там менше 1% залишилось непереробленими після цієї роботи.
The most impressive thing is how Japanese people gather to solve such a huge, unbelievable trouble. The most interesting thing was what was the way of reconstruction, what was the way of waste management. All these things are new for us. That's why it was extremely interesting. And when we will come back to Ukraine, for sure we will use your experience to renovate our cities, our buildings.
Перше, це питання теплоенергетики, це питання безпеки, це питання транспортної сфери, це питання соціальної сфери і відбудови країни з точки зору людського ресурсу і потенціалу, який ми будемо мати на кінець війни. Я маю на увазі, що в Японії є величезний досвід, коли повністю знищені регіони, відсутня економіка, велика кількість людей з інвалідністю, велика кількість померла. Це ті фактори, які нам теж треба буде враховувати при відбудові нашої держави. Тобто є умови, які Японія вже використала при відбудові країни. Я думаю, що ми точно їх можемо використати при відбудові України.